Всім привіт-привіт, друзі! Я знову знаходжуся в нашому дендропарку Кропивницького. Прийшла показати вам осінню красу на даний момент, яка в нас красота. При вході в парк ось такі гарні петунії кольору такого красивого. Чорнобривців також багато. Клумбочка гарнюня, що радує. Красота. Дуже гарні, тому що поливають, земля. Видно, що залита, що не сухо, тому й гарно квітнуть. Ось це схема нашого парку. Тут можна знайти те місце, яке вас захопило, яке вам більш цікаве. Ну що, сьогодні гарний осінній день, 13 вересня. В парку ще все зеленіє, деякі дерева, не деякі, а каштани вже жовті. І, скоріш за все, будуть скоро падати плоди їхні каштанчики, але може вже вони є. Зараз підійдемо ближче, побачимо. Як завжди, наші пернаті друзі, голуби, шукають собі зернятка. У мене є булочка невеличка, я їм зараз покришу. І є печиво галетне також. Пригощу їх. <laughs> А ну йдіть, красунчики, йдіть. Хто голодний, ходіть сюди. Знаєте, зайшла ось так у парк. Люди сидять на лавках, відпочивають. Взагалі більшість відпочиває людей мого віку, які вільні, які незалежні, в яких є час, скажімо так, приділити собі увагу. Не треба нікуди спішити, не треба хвилюватися, що не встигнеш на маршрутку. З роботи також не треба бігти, хвилюватися, що поки прийде родина до хати, треба щось смачненьке приготувати. Ну, <laughs> так що багато з дітками відпочивають, вірте на слові, знімати я діток не маю права і не хочу.
Хочу сказати, що зайшовши в парк, ну, пройшла декілька метрів і зовсім інше повітря. Стало легше навіть дихати. І парк знаходиться недалеко від центру міста, але повітря геть інше. Геть інше. А чому інше? Тому що багато, багато дерев насаджено, багато повітря, кисню, тому так і легко дихати. Деякі будівлі ремонтують, доводять до ладу, тому що багато років вже як парк. І тому вон вдалині там, бачите, ремонтують. Сьогодні я в парку одна, без онуків, тому що почалось навчання, так що сьогодні я одненька. <laughs> Так, іду доріжкою, знайшла тут, мабуть, каштан, хочу підійти подивитися, чи вже плоди є, чи не є. Ні, не каштан, сережки висять, але листя чомусь дуже посохло. Деяке зелене, деяке сухе. Знайшла ось таку гарненьку полянку квітів кани. Гарно так розрослися, такі ж красивучі. Поливаються гарні. Зараз хочу вам показати квітку. Ось така красунька. Красунька. Ну, все ж таки я знайшла, друзі. Все ж таки знайшла каштанчики. Так, плоди вже всипаються, йожики розкриваються. І такі гарнюні в нас в минулому році приймали по 18 гривень за кілограм. Брешу, по 8 гривень за кілограм. З них роблять витяжку для косметології, приміняють. Так, знайшла ось таку, верніше прийшла, бо ми тут часто із Гнатиком таку дорогу, <laughs> як він каже, дорогу. <laughs> Ось таку. Фонтан закритий, не працює. Така гірка.
І чобіток ніде не дівся, ніхто його не вкрав. Квіточки гарно ростуть, не посохли, бо поливаються. Ну і дійшла, друзі, нарешті до трояндочок. Я до них так хотіла, далеко було йти в інший край парку, але ж я ж повинна вас порадувати якимсь позитивчиком, так? Тому ось такі трояндочки. Опа, красуньки. Малесенькі, але гарнесенькі. Ну, а цей букетик, друзі, для вас, для друзів, для гостів і для підписчиків мого каналу. А ось яка красунька. Правда, вже цвітає, але по-своєму красива. От така красота. Красота. Низький уклін людям, які працюють, вкладають свою працю, любов у ці квіти. А ось яка краса. Краса ж уже краса була бджілка, але я не встигла, вона від мене втекла. Чи вона мене злякалася, побоялася, чи я її, не знаю. <laughs> Але я знімаю таку красу все одно. І без неї гарно. А ось яке гарнюня, яке ж тільки гарнюня. Всім дякую, друзі, хто був зі мною осіннім парком. Міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Бережіть себе одне одного. Зігрівайте душі один одному.